Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду грати дуже круту гру Last of Day. Це гра, яка мені подобається, перекладається вона так як останній день на землі. Суть цієї гри виживати від е, зомбі. Ну і тут є інші люди, які грають в ці ігри. Це можна сказати, ну так, в онлайні. Інші люди можуть грати, ти можеш з ними битися, воювати, рейдити їх, красти у них ресурси, різні речі. Ну, зараз я вам покажу все. Я собі побудував такий будиночок, як ви бачите. Тут в мене є радіо, скриня. Я вже вбрався, зробив собі одяг. Зараз в мене є камінь і дерево. Зараз я його поставлю, тут залишу. Візьму собі якусь зброю. Ось беру собі, наприклад, пістолета. У мене він є. Також зараз перекусимо. Щось зараз поїмо. Консерви. Ну, ми їх поїли пару штук. Ми їх бережемо, тому що зомбі-апокаліпсис. І ще нап'ємось води. Тут все так, як у реальності. Мій персонаж навіть в туалет ходить. А зараз ми йдемо на головну карту і подивимося, які там є місії для нас. Можливо, якийсь літак розбився, чи якісь скрині є. Ну, тим часом тут є лікар, можна провірити його, подивитися, чим він торгує, що він продає. Ну і заходимо. Зараз подивимося, що є на головній карті. Можливо, якісь бонуси чи щось таке. Мені зараз показують місію, яку я маю виконати. В цій місії мені потрібно піти і подивитися, хто там стріляє, тому що чути звуки перестрілки. Які там люди мої стріляються. Ну, зараз подивимося. Йдемо туди, точніше біжимо. І зараз подивимося, хто там стріляє, в кого і навіщо взагалі. І яка там машина, чи там взагалі нічого немає. Ну, зараз все побачимо. Тим часом у мене йде загрузка. І зараз ми вже загрузилися. Дивимося, що тут є. Поки що бачу рейдера. Ми його зараз вб'ємо. Так, ми його вбили, цього рейдера. Тут, певно, буде дуже багато рейдерів різних. Забираємо його речі. Рейдери — це ті люди, які крадуть в інших баз різні їхні речі, ресурси. Ну, так само і ігроки ці, навіть я, рейдер, коли заходимо до іншої бази, там крадемо ресурси.
Поки що ми знайшли тільки речі, але ці речі вони поломані, тому я їх не буду брати. Тут ми знайшли консерви, вони мені потрібні. А зараз я заходжу на пошту, щоб взяти собі ще консерв, тому що е, рейдери вони дуже небезпечні, вони зброєю. Наприклад, коли вони будуть мене стріляти дуже сильно, наприклад, з автоматів чи з пістолетів, тоді я зможу їсти консерви і так в мене буде збільшуватися здоров'я. Убили ще одного рейдера. Зараз подивимося, що є тут. У багажнику якоїсь машини великої, воєнної. Поки що ми його відкриваємо. Як ви думаєте, буде щось круте? Ну, забираємо все. Там є бинти, бинти мені також потрібні. Їх можна використовувати замість консерв. Далі йдемо подивимося, що тут вже нічого немає, тут вже все забрав. Що є в різних інших боксах. Або подивимося, що є у рейдері, яка на ньому зараз одяг діти. Одяг поломаний. Тут є мотузка. А тут якась скриня. Відкриваємо її і дивимося. Тут є вода, ну, це можна забрати. Дивіться на карту, я бачу на карті ще одного рейдера. Ми його вбили і підемо зараз далі відкривати скрині. Можливо, там є ще якась зброя. Надіюся, вони там мають пістолети, пулемети, автомати і багато іншої зброї. Надіюся, вона тут. Ну, зараз побачимо. На жаль, тут тільки вода. Ну нічого. Ще підемо до цього рейдера зараз. А ні, ще тут є якийсь багажник. Тут вже якась велика-велика машина воєнна. Зараз відкриємо, подивимося. Так, тут є гарні черевики, капці. Ну, це кросовки, ну круті, нормальні. Вбираємося їх і йдемо далі. Я бачу тіло якоїсь дівчини мертвої. І тут біля неї рейдер. Рейдера ми вбили і дивимося, що в цій дівчині. Тут є круті капці і вбраття воєнне. Також тут є палець, ну можна його забрати від бункера Альфа. Головне все помістити, тому що в мене мало місця, тому ми воду випиваємо. Замість неї ставимо цей один значок, один значок, талон. Беремо також мотузку. І зараз будемо тут по всьому ходити, я буду забирати різні речі. І подивимося, що далі тоді. Все-таки тут ще є бокс. Я думаю, тут нічого немає. Ну, вода можна випити. У мене ще скоро поломиться пістолет, тому мені потрібна буде вже скоро друга зброя.
Далі я знайшов ще один м, такий ящик, це не ящик, це тут щось в багажнику є. Зараз подивимося, що ще тут є. Та, я думаю, має бути щось, ну, круте, таке так як було. Телефон, пиво, аптечка велика. Можна її буде взяти. Тут також в мене є доступний навик, потім його виберемо. Зараз викинемо сокиру і кирку. Ну, щоб поставити далі щось інакше, наприклад, аптечку велику. Пиво не знаю, ну пиво можна взяти, можливо, в торговці його обміняємо на щось, на якийсь ящик великий. Консерви беремо. А далі я просто бігав по цій базі, різні я брав речі, обмінював їх на інші. Ну як обмінював, наприклад, там забирав мотузки, а викидав якісь бутилки непотрібні мені. А зараз я повертаюся додому, поставлю всі свої речі і піду кудись в ліс, чи може камінь добувати, в гори кудись. Ну і буду збирати камінь, руду, дерево. Ну, зараз подивимося. Можливо, якісь місії нам дадуть, тоді на місію підемо. Або на якийсь літак, якщо він буде повалений. Ну, наприклад, впав літак, чи на якийсь бокс. Ну, який бокс, коли падає з неба. Ось тут є торговець. Потім подивимося, чим він торгує. І зараз будемо вертатися додому, або перше до торговця підемо, тому що перше подивимося, що він торгує, а потім і додому заскочимо. Тим часом можна вибрати новий навик. Я навіть не знаю, який мені з цих навиків вибирати. Напевно, що буду вибирати на п'ять відсотків менше урону від зриву получаю. Коли, наприклад, щось зірветься, тоді мені на п'ять відсотків менше здоров'я заберуть. Тим часом ми вже у торговця. Зараз подивимося, що він продає. Я вже бачу продавця, зараз подивимося, що він продає. Ну, він міняє на двадцять мотузки і на десять цвяхів ящик зброї. Ну, я навіть не знаю, мені здається, у мене має бути мотузка, але цвяхів у мене мало. Ну, зараз подивимося, все дізнаємося, побачимо. Вертаємося додому, поставимо свої речі.
І потім подивимося, чи в мене є цвяхи. Мені зараз показує, що впав якийсь груз. Це, напевно, що його кинув якийсь літак. Ну, потім я піду перше додому, потім піду на той груз, подивимося, що там є. Там сто відсотків має бути якась зброя, тому що я вже ходив пару раз на цей груз. Ну і там випадала мені зброя, мачета чи інша. А поки що заходимо додому, поставимо всі свої речі. Я вже з'явився, зараз доставити всі свої речі у скриню. Так, тут які речі, тут ставимо ці, наприклад, там пиво і... Ну, хай буде шкура. Або ще щось поставимо, штани, наприклад. Перейдемо до інших скринь, сюди ставимо ці речі, сюди ці, зараз швидко все поставимо, потім пошукаємо цвяхи. Ну і все, ми вже все поставили. Тепер дивимося, де цвяхи. Поки що їх тут не бачу, ніби їх тут немає. Тут я вже бачу мотузку. Так, дивимося далі. Де що є? Тут нічого немає. Ні цвяхів, ні мотузки. Ось, горі цвяхи. Чотири цвяхи. Я певно, що їх не помітив. Я їх не помітив, коли брав мотузку. Більше ніби ніде немає, тому зараз їх, певно, поставимо десь тут лишимо і підемо на цей бокс, подивимося, що там є. Лишаємо їх і йдемо. Тут, як ви бачите, у мене є також кілки. Ну і зараз починаємо бігти. Використовуємо п'ятнадцять енергії моєї, щоб добігти. Сюди проходить буквально вже три секунди, ну і вже заходимо в цей груз. Там багато зомбі немає, там кілька їх. Зато там є корисні речі. На карті я вже бачу одного зомбі. Він зробив так, що мені потрібно митися. Митися, тому що я цілий брудний і зомбі по запаху мене можуть чути. Обризкав він мене. Тому на радарі, якщо я буду бачити зомбі, вони мене зразу побачать. Тому я присів, щоб вони мене не бачили. І відкриваємо цей груз. Ну, в цьому грузі є кувалда. Кувалда, вона крута, вона дуже велика, це така велика, та як молоток, дуже велика, крута. В неї аж сорок п'ять урону. Урон — це скільки я можу вдарити. Наприклад, якщо в мене є сто життя, то сорок п'ять це майже половина мого життя, ну там п'ятдесят. У мене аж сто два. Вбиваємо цих зомбі по сорок п'ять. Тут також в мене ще карточка Альфа. Мені дали з цього грузу, але в мене вона вже була. Ну, хай буде на всякий випадок, можна бити цих всіх зомбаків.
Ну і пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Напишіть в коментарях, яка ваша улюблена гра. Яку ще мені можна зіграти нову круту гру, яку ще я не грав на своєму каналі. Всім удачі і всім пока!